А я чекатиму стільки, скільки.
Привіт! Я вас вітаю в себе на своєму щоденному прямому ефірі, який називається «Казка на ніч». І сьогодні я хочу підвести підсумки. Знаєте, можу сказати одне, що якщо я говорила про червень, що він був неперевершений, він був реально класний, він був запальний і він був продуктивний, то я просто не знала, що буде липень і він буде в тисячу разів кращий. І це факт. Почався липень місяць також дуже круто, так стрімко, ввірвалася я в роботу. Ви всі прекрасно знаєте, чим я займаюся. Я працюю в клубній такій системі, новій абсолютно компанії, з клубною системою, з партнерською програмою. І розвиваюся я онлайн, розвиваюся, заробляю я онлайн в своїх соціальних мережах. І от почався липень місяць дуже стрімко і дуже цікаво. Ми провели таку бізнес-школу для новачків, тому що дуже багато людей підключаються в цей бізнес, але не всі ж проходять такі етапи, як проходили ми, наприклад, як скажу я про себе. Я до цього йшла дуже довго, я здобувала різно, різні знання, я, хоч, я вивчала багато інформації для того, як заробляти онлайн, як можна заробляти взагалі гроші в інтернеті. То це так, знаєте, звучить для мене гроші онлайн. Що таке простою мовою гроші онлайн? Це просто як працювати в інтернеті. І якщо я раніше працювала в лікарні і не заробляла в інтернеті, то це не значить, що не існує такого виду доходу. Це просто значить про те, що в мене було недостатньо знань, і мені їх потрібно було отримати. І я пройшла, в принципі, довгий шлях. Хто давно за мною спостерігає, то, в принципі, розуміє, за що я кажу. Я багато проходила різних курсів, тренінгів про тому, як, як просувати себе. І я, я розуміла, що потрібен особистий бренд, от як створювати цей особистий бренд. Я шукала весь час якісь секрети, секретні секрети, секретні інгредієнти. Ну, і, в принципі, завдяки оцьому всьому, такому довгому шляху, який я пройшла, я є тою людиною, яка є сьогодні. І скажу так, що в кожного із нас, хто працює разом зі мною, з партнерів, то в кожного свій шлях, абсолютно у кожного свій, індивідуальний. Комусь не треба було проходити скільки тренінгів, зате вони там робили десь в інших місцях, там чи били лоба, чи набивали собі, знаєте, такі е, скіли збирали. Ну, тобто у кожного дійсно свій шлях, до якого зараз прийшли.
І до нас приходять абсолютно новачки, люди, які ніколи не працювали в аналогічних компаніях, які взагалі, у них є бажання заробляти, у них є бажання навчитися, розібратися, але вони не знають, як це робити. І от е, наша така задача була лідерського складу нашої команди зробити таку бізнес-школу, яка в нас була впродовж двох днів, це було на початку липня місяця. І ми прямо, якщо говорячи саме про інструмент LiveGood, звичайно, про LiveGood я говорю, ми оцей інструмент прямо розібрали на такі маленькі деталі, показали ідею взагалі створення, показали тим, що просто настав час з'явитися такій компанії, як LiveGood, тому що старі алгоритми не працювали і старі правила не працювали, вже вони своє віджили. От, і люди все ж таки хочуть заробляти в інтернеті, розуміють, що якщо ну, от саме в інтернеті в них є дуже величезні можливості, і потрібно цьому навчитися. І наша задача була показати цей інструмент LiveGood, як саме ним потрібно користуватися. Спочатку розібрали цей інструмент LiveGood на деталі. Ідею створення, хто засновники, його маркетинговий план, тобто все-все-все, такі всі моменти, там, продукція, яка є представлена на сьогоднішній день, перспективи, які там будуть найближчим часом, яка буде продукція, і які плани взагалі керівництва щодо цієї компанії, тобто що показуємо те, що компанія створена не на короткий час, а дійсно на дуже і дуже довгий період. Брали аналогію із іншими компаніями аналогічними, з клубною системою, таких як Amazon, Costco, яким уже Amazon на сьогоднішній день, на секундочку, тридцять років, Costco на сьогоднішній день сорок років. І ніхто не говорить про те, що вони десь зникнуть, вони навпаки розвиваються і набирають все більше і більшої популярності. Тому проводили з такими, знаєте, паралель з такими компаніями. Далі, далі таке в нас було класне заняття щодо цілей, щодо планування. Це також дуже-дуже обов'язково, тому що якщо людина розуміє, що ось у неї є інструмент LiveGood, і вона розуміє, що завдяки цьому інструменту вона може заробляти гроші, а що ж далі, як ним користуватися? Потрібно правильно сплановувати свій день, але ж спочатку як ставити плани на довгий час, там на рік, це розбивати там на квартали, потім на місяці, на, а місяць складається із тижнів, тиждень складається із днів, і такими малесенькими цілями на один день ми досягаємо великих-великих поставлених цілей. Також цьому треба було тому що, навчити, тому що для нас, можливо, це якась звична інформація, але людина, коли нова приходить, для неї це все Все нове, дійсно все нове. І потрібно поетапно, поступово це все вивчати. Далі, коли ми розібрали цілі, планування, далі ми конкретно, як використовувати цей інструмент. І обирали шлях, показували шлях, що це можна робити на землі. Це ми так кажемо, мережевики кажемо на землі. Це коли проводити зустрічі особисто, один на один, зустрічатися там в кафе, в парку і розповідати про компанію, робити презентації, наприклад, в місті, збирати там, наприклад, зали, або проводити це все те саме в соціальних мережах. І навчали, як це робити в, на землі і про як це робити в соціальних мережах через той самий особистий бренд. Далі, звичайно, коли вже розібрані ці моменти і дані відповіді на ці запитання, потрібно просто масштабувати. Масштабувати. Коли в тебе є хоча б результат, хоча б мінімальний, ти розумієш, як відбувається принцип дії, звичайно, цей результат потрібно масштабувати, навчатися самому і навчати свою команду для того, щоб вони вас повторювали і навчали своїх людей так само повторювати. Тобто школа була дійсно крута. За це не можна розповісти за п'ять хвилин, за це не можна розповісти за десять хвилин. У нас школа зайняла два дні, повноцінних два дні. І на сьогоднішній день у нас є реально крутий інструмент для новачка, коли людина, завжди, яка взагалі не, не навчена, яка ніколи не знайома була з такими компаніями і не знає цього всього, у нас є крутий інструмент, який ми даємо цим людям поетапно, дозовано для того, щоб інформація відкладалася в голові. Тобто липень місяць у нас почався дуже круто. Це була підготовка до школи, потім, потім проведення цієї школи, і після школи пішов шалений результат, тому що е, люди почали втілювати в реальність ті всі знання, які вони отримали, і так поетапно, поетапно почали. І що я можу сказати? Бізнес-школа в нас переросла в бізнес-кемп. Далі все закрутилось, завертілося, і шаленою швидкістю ми вірвалися в бізнес-кемп. Третій сезон – це також стратегія розвитку нашої особисто команди. Коли ми знаходимося в тотальному фокусі, сто відсотків приділяємо увагу бізнесу, там, якщо це дзвінки, дзвінкам, якщо це соціальним мережам, соціальним мережам, ми повністю багато сил віддаємо саме цьому бізнесу, саме розвитку своїх команд, навчаємо так само свої команди, навчаємося самі. Тут дуже головний момент. Завжди, завжди, завжди розвиватися самому, завжди бути на одну сходинку вище, а то і набагато більше для того, щоб можна було не просто мотивувати свою команду, а для того, щоб можна було давати дійсно реально цінну інформацію, для того, щоб ваша команда могла її втілювати в життя і давати певний результат. Це також дуже-дуже важливо.
Що ж було далі? В результаті цього всього, стрімкого, стрімкого, я б сказала, вривання в липень місяць, і, до речі, не дивлячись на те, що це літо, і зазвичай в липні місяці всі бізнеси йдуть на спад. Як би це не було, любі бізнеси йдуть на спад, тому що, тому що люди, ми такі, ми звикли брати відпустки влітку, ми звикли більше відпочивати. І тому бізнеси так трішечки, трішки спадають, не так розвиваються. І не дивлячись на те, що це був липень місяць, моя команда виросла вдвічі. Моя команда вирвалася, просто злетіла як ракета, і я розумію, що це ще тільки початок. Тому що до мене почали притягуватися люди такі самі, цілеспрямовані, як і я, які, не дивлячись на те, літня пора, не літня пора, в них є ціль, і в них є інструмент, і вони його використовують, і вони знають, чого вони сюди прийшли. Дуже, дуже класно, дуже рада абсолютно кожному, хто прийшов до мене в команду, дуже вдячна абсолютно кожному. І чому, чому команда виросла вдвічі? Тому що я розумію, що це системна робота. Щоденні прямі ефіри, ви ж самі знаєте, що я щовечора проводила казку на ніч. Я абсолютно в кожних соціальних мережах свічу як маяк. Це про те, що я говорю весь час на всіх своїх ефірах, на всіх своїх тренінгах, і у мене слово не розходиться з ділом. Я беру це і роблю. Далі, я завжди присутня на всіх заходах, я завжди присутня в усьому інформаційному потоці. Заходи я маю на увазі від компанії, незалежно від того, чи це робить керівництво компанії, Бен Глінський, Наудер Хазан, я обов'язково продивляюся їхні тренінги. Ви просто уявіть, що вони тричі, тричі на тиждень проводять тренінги, підведення підсумків, там, тренінг по продукції. Я весь час знаходжуся в інформаційному потоці тричі на тиждень у них. Далі у нас весь час іде тренування для партнерів, навчання для партнерів. Звичайно, я також присутня на всіх цих навчаннях. Далі у нас проходять презентації компанії. Обов'язково потрібно бути присутнім на презентації компанії, тому що тоді правильно інформація складається в голові, все складається на свої полички, і ви так само починаєте транслювати правильно цю інформацію. Це по-перше. По-друге, видно роботу своїх наставників, своїх лідерів, до кого я прийшла в команду. І тому я розумію, що в мене реально трудяшки, в мене круті лідери, за якими я просто готова йти крок за кроком. Тим більше на цьому тижні, буквально сьогодні понеділок, вони минулого тижня На вихідних зробили неперевершений поки що в Україні результат. В Україні ще такого результату не було. Не було. Вони перші стали в статус діамант. Статус діамант – це, щоб вам так сказати, це команда, яка налічує більше як дві тисячі п'ятсот партнерів, активних партнерів. І, ну, і, звичайно, вже більше, ніж дві тисячі п'ятсот. Що це дає? Ну, ну, до речі, ну що таке діамант? Ну, ми всі знаємо, що це якийсь дорогоцінний камінь. А це той статус, який дає дохід більше, як десять тисяч доларів. Просто чисто на пасиві. Компанія виплачує виключно за те, що ви знаходитеся в статусі діамант, і вам за це виплачує коман-, компанія щомісяця близько десяти тисяч доларів. Звичайно, ви отримуєте всі інші види доходу, ті, які були і до цього. Просто компанія щедро винагороджує тих людей, які активно працюють і які реально цього заслужили. Тому пишаюся Ольга і Микола Лобанови тим, що ви у мене дійсно круті. Я дуже рада, що ми знаходимося в одній команді. І це дуже важливо, коли є лідери, які знають, як туди йти. Я тисячу разів порівнюю лідерів якби з інструкторами. З інструкторами, які, наприклад, знають, як ходити, як покорять вершини, скорювати гори. От не, недостатньо просто прийняти рішення, я хочу вийти там, ви, покорити Говерло. Цього недостатньо. Потрібно знайти людину, яка туди не раз ходила, яка вже там побувала і яка повернулася, щоб взяти нас за руку і провести своїми кроками, своїми знаннями. Недоста-, недостатньо того, щоб мати найкраще обладнання, там, супер-пупер одяг і величезне бажання. Потрібно мати інструктора. Потрібно мати людину, яка знає, як це робити. І я дуже пишаюся тим, що я знаходжуся реально в команді діамантів, які реально знають, як туди йти і дають щоденно, щоденний інструктаж. Тому я завжди знаходжуся в потоці цієї інформації, тому що для мене також це є дуже важливим. І важливим є те, що я не особисто для себе хочу здобути цей статус, я дійсно хочу показати багатьом людям цей реальний інструмент. Я дуже багато років працювала на мінімальну заробітну плату. Я дійсно багато років працювала, і в мене було таке відчуття, ніби можливість проходила просто повз мене. От хтось, чомусь хтось досягає якихось результатів, чому у когось виходить. І я весь час думала, та їм просто пощастило, то вони просто удачно вийшли замуж, там, я не знаю, десь опинилися в потрібному місці в потрібний час. А я розумію, що це просто завдяки тому, що у мене просто бракувало знань інших. Я вміла робити тільки те, чому я навчилася в медичному коледжі, і все.
Я розумію, що якщо я захотіла, я розібралася, я знаю, що я досягну цього результату, я це можу показати багатьом людям. І тому ви сьогодні, на сьогоднішній день, можете стати отією людиною в потрібний час і в потрібному місці, тому що LiveGood дійсно це, це отей час і потрібне місце. Ви зараз можете стояти просто на старті творення історії компанії LiveGood. Ви можете зайти в один відсоток людей, які будуть дуже круто тут заробляти, і я вам можу в цьому допомогти. Тому що це дійсно компанія, яка сюди прийшла надовго, яка себе дуже круто зарекомендувала за цих сім місяців, і вона, якщо всі ж чекали, коли вона там схлопнеться, коли вона там розпадеться, коли все обвалиться, а вона навпаки, вона тільки стає на ніжки, вона все кріпне і кріпне, і на сьогоднішній день, от LiveGood було в липні місяці, було сім місяців, і за сім місяців вона показала неймовірний результат. В компанію прийшло більше як півмільйона партнерів. Це не просто людей, які безкоштовно зареєструвалися, а це люди, які прийшли сюди, зареєструвалися як партнери, оплачують щомісячний абонентський внесок і при цьому будують свої команди. При цьому будують команди. Вони прийшли сюди змінити своє життя і змінити життя своїм близьким, рідним, близьким і тим людям, які хочуть бути разом із ними. От і все. Тому реально компанія класна і команда класна. Чому ж, знаєте, потрібно проаналізувати, чому ж все ж таки мої наставники здобули цей статус діаманти? От що вони робили таке, що не роблять інші? Все дуже просто, тому що вони системні люди. Вони системні люди, не дивлячись на настрій, не дивлячись на погоду, не дивлячись на день календаря. З понеділка по суботу об одинадцятій годині щодня вони проводили бізнес-каву. З понеділка по п'ятницю це називалося бізнес-кава, а в суботу це була, було навчання, яке називалось Diamond за дев'яносто днів. Це виключно для партнерів, які обрали стратегію розвитку нашої команди, про яку я буду розповідати з вами на особистій зустрічі, я розповім, тому що цю стратегію, ту стратегію, яку вони запропонували, а мені дуже подобається, що мої наставники, вони люди креативні, і вміють дуже нестандартно підходити до всього, в них реально класне бізнес-мислення, вони запропонували дуже класну ідею, яку я так само розгледіла після того, як вони показали, і почала втілювати в реальність. Завдяки цій стратегії я здобула статус срібло, завдяки цій стратегії мої вже партнери також здобувають цей статус. І це дуже круто. Це дуже круто, тому що ну, я, я їм вдячна просто за те, що вони це запропонували, і це реально класний інструмент. Про стратегію розповім на індивідуальній зустрічі, тому що це дійсно така Чисто наша команда. Чисто наша команда. Знаєте, зараз в LiveGood дуже багато команд створилося. І привіт, Рая. Дуже багато команд створилося. Хочу сказати, що липень місяць для мене був липнем таким, знаєте, місяцем відкриття. До мене прийшли люди, які десь колись почули про компанію LiveGood, хтось їм запропонував, і вони почали задавати питання, звичайні банальні запитання щодо цієї компанії. І ці люди, які їм запропонували, вони не знали відповіді. Взагалі не знали відповіді. Кажуть, іди в Google, там все побачиш, там зараз дуже повна інформація. От вони пішли в Google, а там побачили мене. От і все, вони захотіли прийти до мене в команду. От липень місяць став для мене іще одним підтвердженням того, що я все роблю правильно. Що я все роблю правильно. Я розвиваюся саме в тому напрямку, в якому потрібно. До мене почали притягуватися люди саме завдяки, саме завдяки тому, що я є в різних соціальних мережах. І причому на відстані витягнутої руки. Продивитися мої відео, пройти вниз за посиланням або просто подивитися контакти, як зі мною зв'язатися, і так зі мною зв'язуються всі мої партнери. Отак от у мене прийшла команда крутих, крутих людей, в яких є бізнес-мислення, які обрали стратегію розвитку нашої команди і продовжують рухатися разом зі мною. Вчора я, чесно кажучи, була просто в захваті від того, що я поговорила зі своїм партнером. Це дівчина, прекрасна дівчина. І вона така каже: Марін, я не розумію, чому ти не говориш про продукт. Він просто, він просто неймовірний. Такого продукту, як пропонує LiveGood, немає в жодній компанії. В жодній компанії. І я їй дала таку відповідь. Альона, кажу, ти коли говориш про продукт, в тебе так горять очі. Вона наскільки компетентна в цьому, і компетентна не через те, що, не через те, що вона лікар там, не через те, а через те, що в неї в житті трапилась така ситуація, що їй просто було це конче необхідно розібратися в цьому. Розібратися, вигризти цю всю інформацію, запам'ятати її і володіти нею. І я наскільки пишаюся тим, кажу, так, ти будеш моїм експертом по продукту, ти навіть не уявляєш, такої дівчини, як ти, я ще тут в компанії не бачила. Давай, кажу, збирайся зі своїми думками, і я чекаю від тебе просто шаленого контенту по кожній, по кожній баночці, по кожному продукту. Якщо це суперзелень, то ти будеш розповідати про супер, супер-пупер зелень. Якщо це амінокислоти, ти будеш про них розповідати. Ви б бачили, наскільки в неї горять очі. Кажу, це, ти розумієш, ти в цьому наскільки крутий експерт, це так, як я експерт в соціальних мережах, як можна будувати команду в соціальних мережах просто отак от, виходячи в прямі ефіри і будучи повністю в соціальних мережах. От так само вона експерт у продукті. Так трапилося, що їй життя так, так у неї склалося, що їй просто це було необхідно. Просто необхідно. Колись, я думаю, вона розкаже вам цю історію. Це не моя історія, я думаю, що вона цим поділиться. Вона просто неймовірна. Хочу дуже з вами, хочу вас з нею познайомити. Просто чекаю, чекаю, коли вона дозріє. Дозріє. Знаєте, це як кожен фрукт, кожен овоч. В нього є свій час дозрівання, так само в кожного партнера. І я вже розумію, що вона от-от, вона, вона вже скоро себе проявить. Якщо я раніше думала, що вона прийде сюди виключно на продукти і на пасив, вона буде собі брати там продукти і все, то я сьогодні розумію, що це мій майбутній діамант, це, це факт. Ви би бачили ці очі. Дуже сподіваюся, що скоро познайомлю. Так, і, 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 і. І так, і звичайно, ще хотіла додати за липень місяць, що незважаючи на те, що він був такий шалений, з таким шаленим ритмом, я все ж таки взяла собі кілька днів перепочинку і поїхала відпочивати просто з палаткою, просто на берег річки. І наскільки я просто щаслива, я кожного дня я вставала і лягала з тією думкою, що яке щастя, що моя робота, ну назвемо її робота, справді це справа мого життя, знаходиться весь час біля мене. Головне просто мати телефон, мати інтернет і все, більше нічого не потрібно. Я весь час була на зв'язку. Все, що було, скажімо, із постороннього, то це був шум води. І все. І навіть один день був шторм, і цей шум води був такий неймовірний, він перекрикував усе. Але ж я була все одно на зв'язку, все одно ми контактували, все одно проводили зустрічі. Тим більше були в мене так само реєстрації в команді, все було круто. Вітаю Наталю Копиляк із ростом команди. Неймовірна жінка, пишаюся тим, що вона мій партнер, пишаюся тим, що вона в мене в команді. І ну, я дуже рада, що, що ми в одній команді. Вітаю Володимира Карлійчука. Це просто неймовірний чоловік, не встиг прийти в бізнес, уже побудував собі під собою вже таку структуру. Молодець. Просто сьогодні, буквально сьогодні закрив другий статус, його партнер вже закрив другий статус бронза. Ну, це також дуже круто, дуже класний результат. Вітаю. Вітаю абсолютно кожного, хто прийняв рішення, а все починається, знаєте, всі такі великі справи починаються з малого сприйняття рішення.
І, звичайно, приймайте рішення і зв'язуйтеся зі мною, тому що вас чекає такий самий результат, як і моїх партнерів обов'язково. У мене є партнери, я їх називаю партнери із повищеною складністю, тому що вони не можуть по ряду причин показувати себе в соціальних мережах. Але це їм також не, не заважає будувати свої команди. Ну, наскільки вони класні. Їх е, десь там хтось заблокував, десь хтось там розблокував. Все одно рвуться, набираються сил, набираються енергії, тому що вони розуміють, де вони опинилися і наскільки тут круто. Каже, що так легко бізнес будувати не було ніколи. І якщо це вони раніше робили через соціальні мережі, сьогодні це вони роблять іншим шляхом, яким ми на старті пропонуємо, що можна отак от, можна отак от. Тому давайте не буду затягувати сьогоднішній ефір. Підведення підсумків. Липень місяць неймовірний. Я навіть не знаю, що буде в серпні. Хай він буде ще краще. Я дуже сподіваюся в серпні місяці закрити свій статус золотом. Я собі так запланувала, я так хочу, значить так і буде. А вам, вам, хто дивиться цей прямий ефір, якщо ви дивитеся в Інстаграмі, заходьте в шапку профіля. Там знаходяться мої посилання. Посилання, як зв'язатися зі мною. Пишіть мені в особисті повідомлення, зв'язуйтеся через Телеграм, зв'язуйтесь обов'язково. Якщо ви дивитеся це все в Ютубі, заходьте вниз під відео, в описання, і там будуть всі контакти, як зі мною зв'язатися. Тому що наш всесвіт, він, ви знаєте, він ідеальний. Якщо ви сьогодні почули цю інформацію від мене, то вона вам обов'язково пригодиться. Обов'язково пригодиться. Можливо, ви є ота людина в потрібний час, в потрібному місці. І потрібно просто сьогодні прийняти рішення. Тому пишіть мені, зв'язуйтесь зі мною, і я найближчим часом покажу вам інструмент LiveGood. До речі, до речі, в шапці профілю знаходиться посилання на мій телеграм-канал, де з сьогоднішнього дня я почала проводити презентації бізнес-можливостей компанії LiveGood. У вас є унікальна можливість приєднатися до презентації, бути в прямому ефірі і в кінці ввімкнути мікрофончик і задати запитання, якщо вас щось зацікавить, можливо, у вас будуть якісь сумніви, можливо, якісь будуть запитання. Завжди з радістю, з легкістю відповім. Тому, щоб не загубити, заходьте в шапку профіля, підписуйтесь на мій телеграм-канал і завтра о вісімнадцятій годині запрошую вас на презентацію бізнес-можливостей компанії LiveGood. А на сьогодні все, буду закінчувати. Приємної, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої перемоги. Всіх обіймаю, люблю і гарненьких, солоденьких снів.